Привіт всім. Коротше, рішив я. Тут заказ у мене появився на тройку двохчастотник. Ну це ж, скажімо так, не перша двохчастотник тройка, ну і не десята, скажімо так. Так, пару одиниць було, пробник. І рішив. Ті в мене пару одиниць пішли просто так. По-бистрому навіть тесту не було. Тут рішив я протестувати. Знайшов минуту, зробив машину. Ось такий апарат. Ну, примітивний, обичний корпус її. Тільки дві частоти вліпив там. І, звісно, ж сам апарат трохи технічно е, змінив, щоб він працював при цьому. І зараз побачите, що отримав я. Так, тестуємо ямку. п'ятнадцять кілогерц. Реакції нема. Режим е, тільки колір. Щоб не було реакції на ямку. Все, реакції нема. От ґрунта відлаштовані.
Лінійка сьогодні у нас така примітивна, воно на тридцять сантиметрів. Ось у нас отвір тридцять сантиметрів. Закладаємо сюди п'ять копійок. Земля тверда, ямка давно викопана, ну примітивно якось вийде у нас.
Тестуємо. Проводка в обидва боки.
Це тридцять сантиметрів п'ять копійок. Кладемо далі. Так, що тут у нас? Ну, тут уже тридцять п'ять гарантія.
Ну це якщо вже по траві вести, то він скільки витягує. Так, тепер переключаємо
На дев'ять кілогерц. Так же само, тридцять сантиметрів.
Прекрасний
сигнал. тридцять п'ять.
Бля, у мене таке ощущение, що на цій частоті він
ще лучше бачить вообще.
Так, хорошо, з цим понятно.
Так, тепер. <clears throat> Е, що тут? Антоній Пій. Так, наскільки його? Давайте, тут двадцять, короче, двадцять п'ять.
Частота дев'ять кілогерц.
Він що, дурний? А ну на тридцять. Ніхрена собі.
Так. Так, що тут у мене ще сьогодні? Оце тобі називається посидів. А, підожди, ще пія.
Понастроював.
Пія на п'ятнадцять
кілогерцах рубанем під тридцятку.
Ні.
Явно не бачить.
Царська монета.
Тридцятка.
п'ятнадцять кілогерц. Так, а тепер дев'ять кілогерц. Є проводка, але я бачу, глибше не побачу. тридцять сантиметрів.
От такий термінатор три, двохчастотник.